двадцять другого січня, в День Соборності України, лебединці відзначили дев'яносто п'яту річницю проголошення Акту Злуки Української та Західноукраїнської Народних Республік.
дев'яносто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Києві було урочисто ухвалено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що фактично означало створення єдиної української держави.
В міському художньому музеї зібралися люди, для яких День Соборності і Свободи не просто символ становлення, розвитку і зміцнення української державності, а національне свято утвердження ідеалів свободи і демократії. Серед них історики, краєзнавці, представники міської влади та учні шкіл міста.
На жаль, ті процеси, які відбуваються сьогодні в державі, на мій погляд, вони обернено протилежні тому, що відбувалось дев'яносто п'ять років. І дуже прикро, що проливається кров в столиці нашої держави. Хотілося б, щоб в нашій державі запанував спокій, щоб держава вільна, незалежна, була для кожного із жителів гарантом безпеки, гарантом успіху, щоб молоді люди мали змогу в нашій державі отримати достойну заробітну плату, не виїжджали за кордон в пошуках щасливого життя, щоб все, що відбувається, було на користь людей.
Проведення заходу саме в цьому музеї було не випадковим.
Наш музей був створений у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, якраз в той рік, коли проголошено четвертим універсалом Украї-, створення незалежної України. Це двадцять другого січня вісімнадцятого року. У дев'ятнадцятому році, тоді, коли об'єднання проголошено було Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, коли, значить, відбулася соборність України, тоді ж і заснований, і почав працювати в березні дев'ятнадцятого року наш музей.
Зі святом Соборності присутніх привітав народний аматорський колектив міського відділу культури і туризму «Лебедина пісня». Значення акту злуки виходить далеко за межі політичного і навіть історичного виміру, наголосив почесний громадянин Лебедина Борис Ткаченко.
Уже більш ніж дев'ять десятків літ така знаменна подія, яка об'єднала Україну в одну державу. Один народ і одна держава. У мене є фото, на якому, коли проголошувалася Українська Народна Республіка, і коли народ виходив на підтримку, то пів Лебедина отам на Соборному майдані стояв на колінах. Фото таке є.
Історик Анатолій Удод закликав молоде покоління пам'ятати про соборність і єдність.
Ви красиві, у вас розумні очі. Вони світяться не агресією, у них читається не просто миролюбність, у них читається надія і велике бажання жити. Тому живіть, будьте щасливими і ще раз кажу, молімося за те, щоб там у нашій столиці все закінчилось так, як нам хочеться.
У своїх вітальних словах присутні наголошували, що попри століття неволі й розділеності, українці проявили свою життєву силу і довели світові, що ніхто не може упокорити єдиний народ, який прагне свободи у власній державі.
Я чомусь знову згадав свого старого вірша, він називається «Рутенія». Колись у латинських джерелах історики називали нашу землю Рутенією. Рутенія і Русь, латини подув і віків дрімучість, крізь них ніяк, ніяк не продерусь, від того і мучусь. Як вийшла ти, як вийшла ти у світ, язичеством закутана від нього, а вийшла все ж, ще й залишила слід, то слава Богу. Тепло його, тепло того сліда нам гріло душу, і клята крига скресла, і пронеслась очищення вода, і ти воскресла. Тепер молюсь, щоденно я молюсь, і в ранній час, і в пізню годину за матір, за Рутенію, за Русь, за Україну. Давайте молитися. Правда. І я думаю, все буде гаразд.
По завершенню святкової програми учасники рушили до пам'ятника Тарасу Шевченку, аби вклонитися йому та покласти квіти біля його підніжжя. Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».